Та Буревій. Заявка команди Інтеркарс: у воротах номер 50 Іван Жеребчук, Олександр Бодак номер 8 Буревія. Валерій Директоренко виконує штрафний. По сигналу розбіг і низом поля доправляв до Олександр Кривенко виконує вкидання на капітана Олександр Єрьомченко. Хороша передача на Лепеху. Момент Буревія у фазі завершення. Вийшов голкіпер і вдало на виході зіграв. Іван Жеребчук відповідає Інтеркарс. Падіння Коцупери і шає м'ячу Лепеху, який знаходився у стінці. Продовжується атака Інтеркарс. Удар. Удар з лівої від Коцупери. Переводить м'яч на кутовий Кривенко. Простріл з кута поля. Не знаходить партнера у штрафному майданчику. А от для колективу Буревій. Анцупов розігрує і, здавалось би, це передача із голкіпером. А зараз вже один із польових протягнув до центрального кола м'яча і залишив для Коцупера. Коцупера зовсім сам, Коритко, і на нього передача. Коритко забиває перший гол у цьому матчі. 10-й номер Інтеркарс Юкрейн Кирил Коритко. Сьома хвилина, 1-0. Інтеркарс повів. Пресингувати Кривенко низом у саму праву бровку. Не тут не точно для Фролова. М'яч в аут вийшов, розіграли на третього. Зараз цей аут і другий м'яч. Другий м'яч влітає у ворота Олександра Кривенка. 2-0 на користь Інтеркарс Юкрейн. Восьмий номер Інтеркарса Олександр Бодак. Ермолов залишається з м'ячем і перебував він у штрафному майданчику. Рикошет був на користь Буревія. Підбирання Ярослав Жеребчук намагається відібрати м'яча. Відбирає м'яч Інтеркарс Юкрейн Ярослав Директоренко. Ярослав віддає до карної зони.
Валерій Директоренко. Єрьомченкова проскочив на Ярослава віддав, той повертає гол 3-0. Валерій Директоренко. Якщо я вірно пригадую, вже в третьому матчі поспіль результативно працює дует Директоренків у складі Інтеркарса. Директоренка. Каменчук перехопив Дарутіна Каменчука. Жеребчук. Він на Каменчука, той повертає удар. Влучає в суперника. Гол партнера пасом низом. Фролов. Фролов низом пробиває поруч зі стійкою. Лепеха від нього перехоплення. Лепеха спробує контратаку розігнати. Є точна передача на Фролова. Є завершення з ударом від Фролова. На випередження зіграв, але згодом м'яча не наздогнав. І кот супера пробиває з лівої, цілить м'ячу голкіпера. Кривенко забирає. Ривок неочікуваний для суперника. Безуспішна спроба між знову Інтеркарса, і вони вертаються до супера. Пробиває. По сигналу через Єрмолова, той пробиває голкіпер. До рук м'яча Іван Жеребчук. Валерій Директоренко. Каменчук, простріл, рикошет і на кутовий. Валерій Директоренко. І забрав страж воріт Інтеркарс Україну руки. Валерій Директоренко розганяє чергову атаку. Віддає на кут штрафної площі і Ярослав Директоренко тим часом із центральної зони наносив удару, влучив у суперника. Атака продовжується. Каменчук. З м'ячем Ярослав Директоренко назад. Він грає. Валерій пробиває поворот. Валерій Кривенко. Стандарт розіграно. З лівої пробиває Каменчук. Суперника влучає. Знову Каменчук і вже з правої. По сигналу 29-й номер Інтеркарса пробиває. Фіксовано для Інтеркарс Україн. Штрафний для Буревія виконає Руслан Фролов. По сигналу Руслан. До штрафного майданчика. Неточність від восьмого номера. Єрьомченков влучає у ту ж вісімку. І вже від Бодака із Інтеркарса м'яч виходить за межі поля. Це буде аут. Плахотнюк. І його ривок правою бровкою. Простріл. Свистом. Небезпечна гра.
Фол. Другий фол для Буревія. Інтеркарс України з м'ячем на половині поля суперника. Пробиває з Коцупера, вкидає Кривенко. Чіпляється Фролов. Фролов низом. Жеребчук відбиває. І м'яч летить точнісінько на ногу Коцупері. Коцупера поки сам на половині поля Буревія. Яремченко. Фролов. Центром. Ледь не дістав м'яча зараз восьмий номер. Один дотик, дотепно. І точно Ансупов віддає на Єрьомченкова. Напевно, все-таки трохи заведений Олександр Єрьомченков із Буревія. І зараз у центральному колі номер 2. Ярослав Директоренко в центр. Ярослав Жеребчук назад. Каменчук. Валерій Директоренко в один дотик на номер 22. Повернув простріл. Забиває Ярослав. 14-й хвилині другого тайму. А от для Інтеркарса Валерій Директоренко прострілює краю лівого Андрутине аут кутовий розігрував щойно Інтеркарс Україн. Каменчук. Супов зараз Ярослав. І точно на ногу приборкує голкіпера, відіграє Каменчук. Гострий кут і уже під удар. Гол забиває Валерій Директоренко. 15-та хвилина другого тайму. Другий свій м'яч проводить Валерій Директоренко у цій грі. На Ярмолова під голову підставляв. Не виходить завершення. М'яч зрикошетив до рук голкіпера Інтеркарса. Інтеркарс у атаці. Роман Плахотнюк. Правіше. П'ятий номер. Коритко. Плахотнюк б'є з правого флангу. Досить потужний удар від номера 5. Кутовий і Коритко відправляє м'яча у дальній верхній кут першим дотиком. 10-й номер. 5-0, 17-та хвилина другого тайму. Кирил Коритко оформив дубль. Фролов із центрального кола на Єрьомченкова. Єрмолов, Фролов, Фролов. До Лепехи м'яч доходить. Тут відкривається Єрмолов з лівої проб'є. До речі, не так давно з'явилося перше повідомлення в нашому чаті. Пише Богдан Степаненко. Пише. Фролов. Вище воріт летить м'яч.
Інтеркарс Україн. Валерій Директоренко в один дотик. Грає Ярослав Жеребчук на Ярослава, той дістає м'яча, але не в штрафному майданчику, а вже на правому краї, де перехоплює Буревій. І атака від колективу Буревій. Помиляється Лепеха.